В Україні освіта різна. Вона в деяких місцях є досить європейською або західною на високому рівні. В деяких спеціальностях також це може бути. В деяких географічних місцях в Україні вона може бути в занепаді такому, що ми навіть не будемо знати. Але взагалі через війну, через ковід до цього наші освітні втрати, вони дуже великі в цілому для суспільства. І ми це поки що не бачимо. Ми бачимо це на ПІЗі, побачили декілька років тому, але ми не побачили ще весь імпакт війни, підземних шкіл і так далі. І якщо ми не вирішимо ці проблеми освітніх втрат, то майбутнє України за 10-15 років саме для корпорацій, для роботи, це буде дуже, ну, таке темне для України. І нам треба з цим буде робити щось на додаток до демографічних проблем.